Всім доброго дня. Така вже соя, коротше. Це з краю вона тут погано далі, ви бачите. Чітко, ну треба, дивлюся, срочно фунгіцидом йти, тому що жара дає про себе знати. Ну що, один, коротше. Качаю воду, там трактор стояв, там ночував до ранку. Приїхав, зараз сам, там стоїть бік-бек, коротше. З цим. Ой, бляха, чекайте. З карбамідом, бля. Так, 18 відер карбамідику, два штучки набрав. По ступенькам спустився, піднявся, викинув і так. Ну і качаємо водички. Зараз накачаємо воду. Поставимо трактора, де ми його взяли. Коротше, все-таки GPS мене вчора робив, відійшов один дротик. Треба буде завести там саму цю херню, щоб подивилися, підпаяли його. Є зараз, все нормально. Ну, коротше, така вона вже соя. Ну, це не одна з найкращих сой. Ну, нормально, коротше. Гречку тут попалило, якщо пам'ятаєте, тут гречка, вон ще тому вдалі на простій сої трошки гречки осталось. А так гречка вон згоріла, все згоріло. Соя така собі цвіте, зацвітає, коротше, все. Ну, коротше, така от соя. Коротше, важко одному, що буду сказати. З мене вже 10 потів злилось. Тече й в очі і затікає. Коротше, треба пити більше води, щоб не отримати сонячний удар. Зараз заправимося, поставимо трактор назад в загонку, де ми закінчили вчора. Поїдемо, привеземо воду. Коротше, і будемо більш всього підемо до комбайна. Там же он колега ячмінь молотить. Бачу, пилюка стоїть столбом. Ну, коротше, він його раніше трошки сіяв, в принципі, в мене там і не такий гарний, як в нього. То теж можна виїжджати вже, мабуть, ячмінь лупашити. Хмарки пішли, ушли вже небо. Ну, коротше, жара на вулиці, не знаю, тут десь 40, це точно. В тіньку, блядь, дихати не можна тут взагалі. Так що працюємо, не здаємося до перемоги. Наші пацики працюють. Водичка, вон вже бачу, треба піти поправляти. Так, всім лайки ставимо, не здаємось. Коротше, працюємо.